У Житомирі вже з 22-23 березня синоптики прогнозують весняне потепління до плюс 20 градусів. Якою буде погода в найближчий тиждень, про вологість та вітри дізнавалися в Житомирському гідрометцентрі.
Весна рухається вперед, хвилі холоду змінюються хвилями тепла. Це ми будемо спостерігати найближчими вихідними. У найближчі дні нічні температури ще будуть близько 0 градусів, від 2 тепла до 3 градусів морозу, а вже денне тепло поступово буде зростати. Завтра ми очікуємо 5-10 тепла, в неділю вже буде 8-13, а з середини наступного тижня взагалі буде розкішне тепло 15-20 градусів.
Що зумовило таке потепління? Зрозуміло, що весна приходить, але все ж така зараз мінлива погода.
Це потепління буде зумовлено затоком теплого середземноморського повітря з середини вже наступного тижня, тому так очікуємо таке потепління.
Натомість з понеділка до середини наступного тижня по всій території Житомирської області йтимуть невеликі короткочасні дощі. Очікуються також і вітри.
Вітер буде змінювати свій напрямок. Сьогодні-завтра східний, південно-східний, потім розвернеться на південно-західний вітер. 5-10 метрів на секунду, тобто помірний вітерець такий у нас спостерігатиметься.
Помірний, не сильний.
Не сильний, не очікуємо сильних вітрів.
Попри ще досить холодну погоду, пожежна небезпека на Житомирщині вже підвищилася.
Стосовно пожежної небезпеки можу сказати, що високий температурний фон, мала кількість опадів, неефективні опади, вони сприяють тому, що на Житомирщині підвищена пожежна небезпека досить рано вже наступила, тому потрібно бути обережними. І в першій половині березня був рвучкий вітер, це теж сприяло підвищенню пожежної небезпеки.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.